Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримось у світ швидких, але таких важливих замальовок, начерків фігур. Уявляєте, як кількома лініями можна передати рух, позу та навіть емоцію? Це справжня магія. Сьогодні я покажу, як я створювала начерки трьох різних фігур, двох жіночих та однієї чоловічої. Ці швидкі замальовки – основа для будь-якого детального малюнка. Вони допомагають зловити головне, тож беремо олівці і вперед. Почнемо з першої пози. Спокійної жінки, що сидить на прямокутній підставці. Вона злегка вигнулась назад, руки вільно опущені, а ноги зігнуті. Перше, що я роблю, це не вимальовую деталі, а шукаю загальну лінію пози. Це така собі вісь, яка проходить через усе тіло і диктує його головні вигини. Потім легкими лініями я намічаю основні об'єми. Коло для голови, але овали для тулуба та кінцівок я не малювала, мені було інтересно передати об'єм, змальовувавши його з референсу. На цьому етапі не бійтеся робити помилки. Начерк для того і існує, щоб швидко фіксувати ідеї та виправляти неточності, не витрачаючи багато часу. Зверніть увагу, як лінія спини утворює пряму разом з головою, а руки спокійно звисають під дією гравітації. Це додає малюнку відчуття легкості. Переходимо до більш динамічної пози. Жінка, що стоїть на одній нозі. Тут важливо передати відчуття руху та рівноваги. Знову починаю з лінії дії, яка тут теж була рівна. Швидко намалюю голову овалом, лінію плечей та нахил тазу. Тут криється один важливий секрет. Щоб показати, що фігура тримає баланс на одній нозі, зверніть увагу на контрбаланс. Положення плечей зазвичай протилежне положенню стегон. Також важливо правильно передати кут нахилу опорної ноги. Не бійтеся використовувати геометричні фігури, трикутники та ромби для позначення торсу та тазу. Це спрощує процес, але я їх не використовувала. І пам'ятайте, начерк має бути легким та повітряним. Намагайтеся не натискати на олівець, щоб лінії були живими та немов би дихали. І нарешті, енергійний начерк боксера в стійці, що завдає удару. Ця поза вимагає передачі динаміки скручування тіла. Вона показує, як уся енергія тіла збирається в однієму русі. Скажу чесно, ця поза дала мені жару. Я робила багато виправлень, особливо з ногами, адже вони відповідають за стійкість, а я ніяк не могла правильно передати їхнє положення, щоб фігура не падала. А потім плече, спробую намалювати його так, щоб воно виглядало потужно і водночас було частиною скрученого тіла. Я довго возилася з цим, але це нормально, коли щось не виходить з першого разу. Якщо ти малюєш скручене тіло, як у мене, думай про нього не як про пряму, а як про вигнуту лінію. Уяви, що хребет – це пружина, яка скручується. Це допоможе тобі передати силу удару і уникнути плутанини. Помилки – це частина процесу, і вони вчать нас бути кращими. Руку, що завдає удару, я витягую вперед, а іншу опущену, показую лише частково, щоб не перевантажити малюнок.
Начерк – це не ідеальний малюнок, а швидка фіксація руху та форми. Не зациклюйтесь на дрібницях. Це найкраща практика для розуміння анатомії та покращення вашого візуального сприйняття. Ось і все. Три швидкі начерки, кожна з яких передає свій характер та рух. Ще ця вправа допомагає зрозуміти, як малювати тіло у різному положенні та різних об'ємах. Мені сподобалося, а вам? Сподіваюсь, ви побачили, що навіть кілька легких ліній можуть розповісти цілу історію. Взагалі, регулярна практика начерків – ключ до розуміння фігури та покращення своїх навичок. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. Дякую, що малювали зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, як вам подобається малювати начерки. До нових зустрічей!